Доброго дня! Виготовили циліндро-конічний танк робочим об'ємом 100, загальним 120 літрів преміум сегменту. У нас уся запірна арматура, крани, пробовідбірний, люк, всі клапани, вакуумний та оглядовий діоптер від постачальника Neofluid, це чеська компанія. У нас крани на злив чистого пива та повний злив пива ДН-25, вони на клампах, всі крутяться. Кран для відбору проб у нас на кламповому з'єднанні. Знизу у нас три колеса, які регулюються по висоті, та вони зі стопами, щоб ваша ємність нікуди не уїхала. Значить, ємність у нас з двома сорочками охолодження на циліндрі та на конус відповідно. Вони з'єднані в спільний перелив та ззаду виведені два патрубка для входу та вихіду холодоагенту. Важливо, ізоляція у нас з пінополіуретана двохкомпонентна, тобто звичайна професійна ізоляція, як на великих ЦКТ. Отакий от масивний люк у нас зверху, розрахований на тиск до 3 бар, на 6 баранцях він і розкручується, фіксується, все нормально працює. Зверху у нас шпунт-апарат, він прямий, на кламповому з'єднанні. Ось тут у нас кламп заглушений, сюди ставиться миюча головка для миття нашої ємності, підключається шланг. Вакуумний клапан на тиск до 3 бар, такий масивний, дуже гарний, якісний. Оглядовий діоптер ДН-125 зі склом для засипання хмелю. Та там є крючочок для вішання корзинки для хмелю. І в нас є отака от шторка. Тепер давайте відкриємо наш люк. Звертаю увагу, що на люку всі, що всі врізки всієї арматури у нас на люку за побажанням замовника. Отак от просто вони відкручуються, там є додатковий фіксатор, дуже зручний люк. Тобто ось відкрили, вперлись в ручку, все в нас стоїть, нічого не падає, миюча головка. Далі у нас є дві ручки для того, щоб ми могли нашу ЦКТ крутити, перевозити для миття. Давайте подивимось тепер всередину нашої ємності. На ємності, не знаю, чи камера передасть, у нас є розмітка по об'єму. Коли ми наливаємо пивне сусло, ми бачимо, який об'єм ми залили. Гільза під термодатчик до самого низу циліндра у нас виведена. Сюди вставляється ваш Датчик температури показує, вона викручується повністю, тобто можна повністю її помити. Не буде проблем з цією зоною, яка за самою гільзою, куди миюча головка не вимиває. Далі дивимося всередину ємності. Ось тут у нас стирчить трубка. Це трубка для повного злива пива, не повного, повного зливу чистого пива. Вона на поворотному крані зроблена. Тобто ось таким чином ми можемо регулювати і забирати більшу кількість пива. Тепер гляньте, як виглядає спереду. Тобто це ось додаткова секція з ручкою, яка повертається. Все на клампах.